Іван Федоров вже готовий також спілкуватися з нами, міський голова Мелітополя. Пане Іване, доброго вам дня.
Вітаємо.
Так, вітаю я вас.
Ну, традиційне запитання, яка оперативна ситуація сьогодні в Мелітополі?
Останні 2 дні і сьогоднішній ранок не виключення. Запорізький напрямок і вороги на запорізькому напрямку просинаються від вибухів. Сьогодні приблизно о 4 ранку вибухи пролунали у безпосередньо Бердянську, поблизу Бердянську. Після цього впродовж багатьох годин місцеві мешканці бачили стовпи диму поблизу захопленого аеродрому біля міста Бердянська безпосередньо. Що цікаво, як вороги коментуються. Вороги прокоментували, що ППО збило якісь там ракети над Бердянськом, але дійсно місцеві мешканці підтверджують, що ППО рашистське щось намагалося збити, але все одно дим на захопленому аеродромі. А отже, ліквідація бойової міці ворога продовжується. Також слід зазначити, що останніми днями ми почали бачити величезну кількість, коли рашисти обстрілюють самі тимчасово окуповані території, в яких вони оголосили евакуацію. А так, на прикладі Роздолу, в якому лунали вибухи ще декілька днів тому, випуски цих ракет були безпосередньо з території, яка захоплена ворогом. Тож сьогодні таким чином намагається тиснути ворог на наших мешканців, щоб вони все ж таки евакуювались з тимчасово захоплених територій. Тому що евакуація, яку ворог оголошував, вона повністю провалилася, і наші мешканці чекають на повернення Збройних сил України, а не хочуть евакуюватись туди, куди ворог їм наказує. Також ми бачимо, що продовжується тенденція, коли ворог захоплює нашу соціальну інфраструктуру. Так, в селищі Азовському захоплена чергова школа, яка вже переобладнана в військовий шпиталь. Тож терор продовжується на території наших населених пунктів, поки що захоплених ворогом, але й ліквідація ворогів також продовжується.
Пане Іване, що це за історія з підготовкою до проведення виборів так званих на тимчасово окупованій території? Ми вже це не вперше чуємо, але кілька разів вже не вдавалося окупантам це зробити, тому що є громадський спротив, люди просто виходять з прапорами українськими на вулицю, є розуміння, що нічого не вдасться. Вони продовжують все ж таки готуватися?
Дивіться, це дійство точно не можна називати виборами. Як і той фейк, який відбувся восени, точно не можна називати референдумом, тому що це не про обрання когось, а це просто про те, що якісь там результати будуть спускати. Сьогодні вони намагаються в своїй пропаганді розігнати, що начебто будуть проводити якісь вибори восени. І зараз начебто готують попереднє голосування в списку «Єдиної Росії». Але мене радує цей процес. Я поясню чому. Тому що сьогодні вже відомий список попередніх кандидатів від «Єдиної Росії». Що ми будемо робити з цим списком? Звичайно ж, передавати нашим силовим структурам, Силові структури будуть вручати підозри, і всіх цих людей з попереднього голосування ми будемо з вами бачити на скам'ї підсудних. Але ж точно вибори ніякі не можуть проводитись в нашому українському місті Мелітополі. Вони будуть проводитись тоді, коли наша Верховна Рада визначить їх проведення. А зараз це розстрільний список. Дякуємо, що за нас його склали.
І ще одне питання в якості уточнення. Скажіть, чи спостерігається якісь переміщення саме техніки або особового складу армії Російської Федерації на території Запорізької області?
Дякую вам за запитання. На жаль, так. На жаль, одна з основних причин, чому проводилася їх евакуація, тому що ті мешканці, які виїжджали з територій, наближених до введення лінії розмежування, то одразу в ті будинки заїжджали рашистські військові та захоплювали ці будинки. І зараз ми бачимо, що і нові кадирівці приїжджають на тимчасово окуповану Запорізьку область, і перекидання техніки йде також. Тож сьогодні ми точно не можемо казати, що ворог біжить з нашої території.
Спасибі. Дякуємо.
Пане Іване, дуже вам дякуємо. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на прямому зв'язку.